Податківці взялися активно пропагувати облігації, адже саме в такий спосіб підприємці зможуть отримати державну заборгованість з ПДВ. Зараз у місті працює 56 підприємців, яким бюджет боргує 230 мільйонів гривень податку на додану вартість. Вже незабаром ці кошти через цінні папери можна буде отримати частинами упродовж найближчих 5 років.
Два рази в рік йому буде погашатися 1/10 від номінальної вартості, буде зарахування погашення по цих облігаціях грошовими коштами. Ще йде мова, що ця сума банки, суму по облігаціях, можливо, будуть брати в заставу для оформлення кредитів.
Значний державний борг з неповернених ПДВ з'явився через брак вільних грошей у бюджеті країни. Деякі з підприємців чекають своїх коштів вже більше 2 років. Наразі невідомо, чи облігації можна буде використовувати у вільному продажі на ринку. Але для бізнесу сама наявність цінних паперів є гарантією, що держава таки поверне заборгованість.
Дуже багато зараз є коментарів з приводу цього, чи будуть мати право платники продати на вторинному ринку облігації, чи за рахунок цих облігацій можна погашати заборгованість по ПДВ або заборгованість по поточних нарахуваннях, чи ця заборгованість, яка може виникнути в майбутньому.
Заявки на повернення ПДВ почали приймати лише цього тижня. Однак абсолютна більшість підприємців вже відгукнулися на таку ініціативу.